Все, приготували?
Так.
Ну, все, залишилось тільки посмажити. Стріляй.
Двома пальцями.
Сильно-сильно двома ручками.
Ну,
Немає сили?
Ще сильніше.
Треба сильніше. А знаєш, що нема сили, бо ти ще не їла. Давай я попробую. Кароліна пішла за подружкою. Цілий день нею бавилася, цілу ніч спала з нею. Ого! Все, подружка вже приплила. На кріселко посадила. Ага, то вона тут буде сидіти. Кароліна буде на своєму місці, а та буде там, на своєму, з іграшкою. І буде теж їсти млинці. Кароліна каже, що це цей хвіст на ніч, а той хвіст на день. Ще її треба буде розчесати. Ну, цей гребінь — це must have в тій іграшці, бо Кароліна її цілий день і цілу ніч чеше. Проснулася і далі почала чесатися, бо, каже, вона заспала волосечко. Вийшли з Каролінкою кататися на ровері. Кароліні сподобалось щось кататися. Приїхали ми додому. Каролінка каже: "Тато, продавай ровер, все. Я вже накаталася, я кататися більше не буду". Каталися ми по дворі і кажу: ти за лінію не заїжджай, це буде як фініш. Просто тормозиш і розвертаєшся помаленьку. Вона почала доїжджати до тої лінії.
Я кажу, все, тормози. Вона замість того, щоб нажати на тормоз, розвернула різко руль направо, ну і перевернулася. І вдарилась трошки колінцем. Не сильно, але все рівно прибігла. Каже, я дівчинка, мене дуже сильно болить, мені треба наклеєчка. Заклеїли ми коліно наклеєчкою і пішли дівчата гуляти вже без ровера. Кароліна каже, все, тато, продавай, я більше кататися не буду. От я буду кататися на самокаті, або, каже, купиш мені якийсь електричний мотоцикл, чи квадроцикл, чи машинку, а на ровері вже все. Ну, але це такий період, через там тиждень-два, через місяць забуде. Буде бачити, що діти катаються, і сама знов буде кататися. Хочу розказати і показати цей ровер. <laughs> Що ж, ми 2 дні каталися без перериву. Я не знаю, чи це я не замітив, чи воно всі деталі вже порозкручувалися, але якість збірки, ну, така собі. Можливо, треба просто підкручувати деталі, зараз я покажу. Ось такий от в нас перший Кароліни ровер, можна сказати, вже такий більш доросліший для дівчаток. Він повністю розовий і з білими є ще вставками от на передній рамі. І також є захисний такий от хомут пластиковий, який захищає ланцюг, щоб ножка не потрапила під нього і не вимазала штани, або взагалі, щоб не травмувала ніжку. Є педалі. Педалі досить такі класні, вони міцні, теж є з відблискуючими елементами. Виглядає, ніби ланцюг не натягнутий. Його, в принципі, я думав, може тут колесо чуть підтягнути, щоб натягнути ланцюг, щоб було легше. Але насправді проблема була зовсім інакшому. Ось от серцевина розхиталася, її потрібно буде закрутити. Бо якщо не закрутити, там можуть підшипники повилітати. Ну, коротше, щоб не розхиталися самі ці деталі. Оце от 2 дні вона так поїздила. Є в нас ще додаткові колеса. Вони пластикові повністю. І ось ці от штуки, я думав, вони будуть якісь міцніші, а вони алюмінієві. Тобто на повороті, коли вона повертає, вони від ваги, коротше, пороз'їжджалися. Я їх позатягував буквально вручну, поставив, щоб ровер не хитався от при їзді, щоб вона не перевернулася більше. Бо вони розхиталися, роз'їхались, і вона якраз на повороті вони не втримали, тому вона перевернулась. Добре, що не на швидкості. Є ось такі от детальки. Кароліні вони зразу сподобалися. Колеса в нас Накачуються повітрям, хоча от я їх підкачав, і вони вже починають спускатися. І то так нормально спустилися за 2 дні. І переднє теж починає спускатися. Так, задній у нас гальма, це у нас ідуть, коли дозаду педальки натискаєш, барабан зупиняє заднє колесо. Тобто заднього ходу у нас немає, лише передній. А передні тормоза у нас ідуть такі на гумках, ручні. Ручні, звичайні. Хоча я коли мав ровер, то оці гумки вони в мене губилися зразу в перший день. А в неї витримали, в принципі, 2 дні. Протектор у нас такий, ну, прикольний. Спереду теж є ці всі зірочки. Можна їх теж порозставляти красиво, щоб воно виглядало все. Я собі тут переставлю якраз теж на цей бік, бо хтось її переставив аж туди все. Є. Їх можна погубити, але на бруківці це точно можуть позлітати, якщо десь погано закріплені. У нас модель називається від фірми Corso. Сидіння прогумоване. Дуже таке м'яке, класне. От сидіння реально суперське. Його можна теж піднімати по висоті, але з ключем. Немає в нас ручної піднімання. Потрібно все бавитися із ключами. Не знаю, воно амортизації немає, але воно і так досить таки м'яке, прикольне. Так, модель у нас називається Maxis GT Sport Race. Ну, коротше, виглядає ніби як спортивний, супер драйвовий. От. А насправді він досить таки важкий. Він важить, напевно, більше, ніж 10 кг, тому що якщо його піднімати, то досить важко його нести. Всі деталі в нас стальні, це все сталь, сталь рама, сталь руль, сталь колеса. Тому і важкий. Ще плюс сталеві от є багажнички. Ліні він сподобався, бо вона коли виходить на вулицю, то може когось підвести із друзів, або друзі можуть підвести її. Ну, вони так час від часу міняються, щоб кататися разом. Бо бачу, дітям, особливо дівчатам, дуже він сподобався. Він такий рожевий, няшний, плюс має такі от аксесуари, хоча вони <laughs> по дорозі губляться, от, починають помалу вилітати, але я замітив, що їх можна поміняти. Ну, докупити нові. Ручки в нас такі прогумовані. Ось такі Ну, виглядають ніби прикольні. Гальма у нас легенько нажимаються, хоча їх можна підтягнути. Ну, це все робиться. Дзвіночок, він відразу йшов якийсь такий, не знаю, неякісний. Тяжко нажимається, щоб дзвеніти. От в одну сторону нажав, а на другу він вже не відскакує. Хіба можна його теж якось відрегулювати. Але не факт. Можна купити новий, який завгодно. Так, корзина. Це теж обов'язковий елемент, тому що Кароліна, коли виїжджає, вона сюди складає всіх своїх колегів <laughs> іграшок. Він знімний, дуже легко знімається, просто зачіпний за такі два звичайних гачка. Руль теж регулюється, але от на руль також потрібен інструмент. І самий мінус в цьому ровері, що в комплекті разом з ним не йшло ні одного інструменту. Абсолютно. Я коли мав в дитинстві ровер Тису, то в мене хоч був такий універсальний ключ, на якому було всі ці роз'єми, щоб щось підкрутити, щось закрутити. Але в загальному от проблема тільки з барабаном, що його треба підкрутити, бо він розкрутився, розійшовся, не погубити ті підшипники. А так педалі взагалі якісні, тільки вони дуже-дуже важкі. І дуже важко їх крутити, і дуже важко цей ровер розігнати, бо вага, ну, надзвичайно важка, але сам ровер такий прикольний, класний. Кароліні він зразу сподобався і діткам, друзям її, подружкам. Ось такий от. Кому він сподобався? Хто мав такий ровер, можете написати в коментарях, чи стикалися ви з якимись недоліками, чи все було супер. І як краще підкрутити цей барабан. Чи це треба знімати, бачу, хомут, оцей білий. І його підкручувати треба таким от інструментом незвичним. Прийдеться докупляти оці всі ключі до ровера, тому що тут от є такий паз, і з іншого боку паралельно до нього йде другий. І треба оце все закрутити, щоб воно стало на місце. Бо ось підшипник, він гуляє, треба отак поставити і закрутити з одної і з другої сторони, щоб воно не прокручувалося. Бо вона коли ставить, то ж воно ж гойдається. В принципі, воно би не мало вилетіти повністю все, бо є хомут, який тримає цю зірку, але краще підкрутити і натягнути колесо, щоб ланцюг так не гуляв. Колесо трошки припідняти до ззаду, натягнути. Це я вже проходив, у мене ровер був, тому... І є ще бризговики. Така штука, що не у всіх роверах вона присутня, але тут та є. Досить добре, коли от дощ буде чи болото, можна собі їздити і не переживати, що штани Замажеш. Ну, от такий от ровер. Вам як? Сподобався? Хотіли би ви собі такий ровер прикупити? Ну, Кароліні він сподобався. Єдиний мінус, що вона от зазнала першої травми <laughs> невеличкої і злякалась. Але це всіх буває, тому чекаємо до наступного разу, і я думаю, що вона буде кататися на ньому точно. Взагалі в планах у нас був інший ровер, не ось цей. Такий няшний, дівчачий, такий стопроцентовий. Зразу за кілометр кидається в очі, що він дитячий. У нас тут на районі вже побачили, вже такі є два ровера, тобто вже їх купили і, значить, вони користуються популярністю. Просто я вибирав в інтернеті трошки інакший, такий більш космічний вигляд має, але він ішов магнієвий, тобто там сплав був зовсім інакший, він був дуже-дуже легкий, технічних характеристик класний. Але з вигляду, ну, він був просто білий, не був рожевий. І ми мусили відмовитися вже в процесі доставки, коли от на день народження він мав приїхати, але не встигав доїхати. Вирішили залишити цей, так як це подарунок від дідуся, тому поки катаємося, хай привикає. Тут колеса 16 дюймів, вони якраз для неї від 100 см до 135, тобто він на 2 роки розрахований, вона може 2 роки ще покатається, а потім вже будемо купляти вже більш для дорослого віку, вже коли вона підросте, вже буде мати там 7-8 років, то вже тоді або купимо той, що я хотів. Але, в принципі, для першого ровера такого тяжкого навчитися дитині буде супер. Якщо вона навчиться на ньому, на такому важкому, крутити педалі і тримати рівновагу, то вже потім на тих легеньких роверах і гірських вона вже буде літати і буде супер. Також в коментарях можете написати, який у вас ровер, чи ви задоволені ним, прикольний, неприкольний, плюси, мінуси, що можете порадити, можливо, ми прислухаємося до ваших порад і теж подумаємо і оберемо потім якийсь інший вид транспорту. Ну, або ровер, або якийсь електричний транспорт. Просто думаємо, гадаємо, що ж Каролінці прикупити. Саме головне, забув, ще насос прийдеться докупляти, бо колеса треба підкачати, це 100%, бо на спущених колесах взагалі буде не діло їздити, буде дуже-дуже важко, хоча повільно. Вони вже чуть-чуть підпущені, вона повільно їхала і впала. Були б вони накачані класно, ще й плюс ровер був би легкий, то вона би розігналася, можливо, це має він і свій плюс, що він такий важкий і не дуже швидкісний.